Уже 79 років було, але я ще молода, я співаю, я танцюю, я здорова, я здорова, не бере мене хвороба. Пізнають, їхала в тролейбусі вчора, і сидить жіночка, дивиться, дивиться на мене, я на неї дивлюсь. А вона каже: це ж ви, я ходила в територіальний центр, брала пайок тут в складі, і зайшла сюди дивитися, якраз був концерт, і ви співали, так пританцьовували. Я кажу, да, я тут співаю, я тут танцюю. І мені дуже подобається.
Ми пробували записувати різний контент, і потім ми зрозуміли, що найкраще подобається глядачам танці. Ну, їм це подобається, вони себе бачать в кадрі. Стараємося, працюємо, щось вигадуємо, щось придумаємо нове. Можливо, на майбутнє і, ну, не лише танці будуть так подобатись людям, тому ми експериментуємо.